Черкаський ЛНЗ – один із найстильніших клубів України. Ну, принаймні, на мою думку. Емблема, футбольна форма та навіть сайт створюють враження сучасної прогресивної команди зі своїм особливим стилем. Чого не скажеш про саму гру ЛНЗ та його результати, які поки розходяться з амбіціями керівництва. Нинішній тренер черкащан Олег Дулуб прийняв колектив після його сенсаційного вильоту від першолігової вікторії в Кубку України, змінивши на містку Олександра Ковпака. Це та інше сталося наприкінці серпня минулого року. Після свого призначення білоруський фахівець відчував певний тиск, але не з боку керівництва чи вболівальників. Причина в розташуванні ЛНЗ в турнірній таблиці, адже на той момент після 5 турів команда перебувала на 14-му місці, здобувши лише одну звитягу.
Тиск завжди, тому що команда, ну, скажем так, не вверху. Команда внизе. Это я завжди казав, что когда принимаешь такую команду, это тиск всіх команд. Сверху на тебя давит. И вот нужно, когда ты поднимаешься по этой сходинце, тиска все меньше и меньше.
Зараз фіолетові перебувають на 10-й позиції. В їхньому активі 5 перемог, стільки ж нічиїх та 6 поразок. Гадаю, після останнього трансферного вікна від Дулуба чекатимуть значно більшого, за статус нехай міцного, проте все ж середняка. Тому тепер він може відчути тиск не лише від візаві зверху, але й від президента та нетерплячих фанів. Адже черкаський клуб з оновленням скаутського відділу почав активно працювати на ринку футболістів. Як наслідок цієї зими він підписав першого у своїй історії легіонера – екс-нападника естонської Левадії камерунця Молло Бессала. Першого, але, як виявилось, не останнього. Скоро стало відомо про трансфери й інших іноземців. Екс-півзахисника молодіжки збірної Ізраїлю та швейцарського Цюріха Арада Бара, бразильського форварда Італо Магната, який раніше виступав на батьківщині за Ерсіліо Лус, та двох колишніх місцевих гравців косовського клубу Дріта, півзахисника Мухарема Яшарі та захисника Хайдіна Саліху. Днями ЛНЗ підписав і півзахисника із Люксембургу Олів'є Тіля, відомого українцям своїми виступами за полтавську Ворсклу. Розбавили цей список і українські футболісти: екс-захисник харківського «Металіста» Олександр Каплієнко та голкіпер Євген Кучеренко, останньою командою якого була грузинська «Діва». Також повноцінний контракт із клубом підписав нападник Олексій Хобленко. Раніше права на спортсмена належали Кривбасу. Додам, що на фоні придбань ЛНЗ вирішило трохи розвантажити зарплатну відомість, завершивши співпрацю із захисником Євгеном Селіним та півзахисниками Владиславом Хамелюком та Євгеном Банадою.
Не входить у плани тренерського штабу і захисник Максим Лоперьонок. Через війну багато легіонерів бояться приїздити в Україну. А ті, хто все ж зважився, не завжди відповідають покладеним на них сподіванням. Адже іноземець повинен бути сильнішим за вітчизняного гравця. Для цього його, власне, й беруть та пропонують непогані гроші. ЛНЗ – це не «Динамо», не «Шахтар» і навіть не «Дніпро-1». Таким клубам завжди важче запросити якісного футболіста за кордону. Для цього потрібно мати потужний бюджет, щоб запропонувати відповідну зарплатню та амбітні цілі. Черкасці проводять потужну трансферну кампанію не для того, щоб боротися за виживання та зрештою лишитися в еліті. Цей процес вимагає миттєвих результатів, аби вже в наступному сезоні стати одним із 5 представників України на євроарені. Наразі фіолетові за втраченими очками відстають від п'ятого прохідного до Ліги конференцій місця всього на 9 балів. Як то кажуть, це робоча відстань, з якою можна працювати. Тому тепер від Олега Дулуба вимагатимуть ще кращих результатів, аби він зміг фінішувати в зоні Єврокубків. І тут вже не важливо, як скоро легіонери адаптуються до нашого футболу, та чи зможуть вони зробити це взагалі. На мою думку, вирішальними для наставника стануть перші матчі після зимової перерви. Якщо він встигне інтегрувати гравців у власні схеми та донести їм свою філософію, то будуть перемоги. Крім того, не забуваємо і про якість гри, той особливий стиль, про який я говорив на початку відео. В протилежному випадку не виключено, що скоро на чолі ЛНЗ ми також побачимо іноземного тренера, можливо, навіть із Косово. Пишіть у коментарях, чи впорається Олег Дулуб зі своїм завданням. Якщо ж ні, то кого в найближчій перспективі ви бачите на чолі ЛНЗ? Дякую за увагу, все буде Україна!